Конституційна скарга – це лише одна з форм звернення до Конституційного суду України. Ознаки конституційної скарги – це письмове клопотання щодо перевірки на відповідність Конституції України закону або окремих його положень. Отже, перевірка на конституційність. Але ж не будь-якого закону. Про це часом забувають, розглядаючи взагалі основна типова така помилка розглядати Конституційний суд як інстанцію судову, що є неправильно. Конституційний суд – це орган конституційного контролю, і він перевіряє лише на конституційність. Він не є, знову ж таки, органом апеляції чи касації в жодному разі. Відповідно, треба чітко розуміти, а що саме в конституційній е, скарзі слід вказати і чого слід очікувати. Отже, з самого початку ми з'ясували першу основну ознаку конституційної